Колегам з ранок марафон за насичений інформаційний ранок. Ну а далі телевізійна служба новин. Українські прикордонники знищили російський триколор на Чернігівщині. Напередодні росіяни виклали в мережу інформацію про те, що їхні диверсанти нібито зайшли на прикордоння українського північного регіону і буцімто на підтвердження цього виставили світлини триколора на зруйнованому мосту через річку Судость. Українські прикордонники цю інформацію назвали вкидом, пояснили, що йдеться про територію, яка фактично відрізана річками, а у населених пунктах, розташованих між річками і кордоном, ніхто не проживає. Тому заява пропагандистів про те, що їхня Д Р Г зайшла до села Грем'яч на Чернігівщині, не відповідає дійсності. Та і мосту через річку Судость, на якому росіяни почепили свої триколори, вони теж не переходили. А сьогодні вже з'явилось відео, як дрони прикордонників нищать російські ганчірки. Цієї ночі Росія вкотре атакувала Україну ударними безпілотниками лише навколо Києва. Сили П П О виявили та знешкодили до десятка ворожих дронів. Тривога у столиці тривала майже три години. Внаслідок ворожої атаки в Оболонському районі Києва пошкоджена багатоповерхівку. Через падіння уламків повилітали вікна та скло на балконах. Потерпілих немає. До Києва з неоголошеним візитом прибув міністр закордонних справ Японії Такеші Івая. Першим про це повідомило японське видання Kyodo News, розмістивши фотографію дипломата на київському вокзалі. Візит покликаний підтвердити підтримку Токіо боротьби Києва проти російської агресії, до якої тепер долучаються і північно-корейські військові, повідомили в японському ем зе ес. У Києві Івая планує зустрічі з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, а також можливі переговори із президентом Володимиром Зеленським. Трьох людей вбили та одного поранили росіяни на Донеччині. Атакували над ранок із Запоріжжя. Ворожі шахеди пошкодили об'єкт критичної інфраструктури, торгові приміщення та дорожнє покриття. Загалом росіяни бомбардували сімнадцять прифронтових міст та сіл області. Одна людина загинула, били безпілотниками, застосовували артилерію, авіацію та реактивні системи залпового вогню. п'ятнадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури поруйновано. Одна людина загинула та десятеро поранено на Херсонщині. Під ворожим вогнем було п'ятнадцять населених пунктів, понівечено освітній заклад, приватне підприємство, чотири багатоповерхівки, дев'ять приватних будинків, газогін та приватні автівки. Збудований у рекордні строки магістральний водогін поруч з їхніми домівками, а вони місяцями сидять без води. У Томаківській та Мирівській громадах Дніпропетровщини проблеми з питною водою були ще до повномасштабного вторгнення. А коли росіяни підірвали Каховську греблю, про неї довелося забути взагалі. Понад десять тисяч людей у відчаї готові перекривати дороги. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна побувала у зневоднених громадах.
У центрі Томаківки незвично людно. На зборах у будинку культури одне питання.
Всіх цікавить, я думаю, що питання, коли буде вода.
Однак
Я не знаю на це питання відповідь, ніхто нам його не дає.
розлючені люди не стримують емоцій.
Мені сімдесят сьомий рік. Скільки я зможу принести води? Бо влади нема. Нема.
Питну до Томаківки має подавати Марганецький водоканал, але навіть до повномасштабного робив це з перебоями. А як Каховську греблю підірвали, постачання майже зовсім припинилось.
Без води ми були більше року, поки була, було будівництво після підриву Каховської ГЕС.
Місцеві сподівались на новий магістральний водогін із Запоріжжя. Після знищення Каховської ГЕС саме він мав забезпечити водою Нікопольський район. Рік чекали на запуск, але вода до них так і не пішла.
Мер Марганцю, якому підпорядковується водоканал Марганецький, в очі президенту доповідав, що води всім вистачає. Брехня, тому що у нас залишається дві громади повністю без води.
Причин цьому кілька, кажуть у водоканалі. Його очільник Андрій Михайлик прокоментував Т С Н ситуацію телефоном.
Ми постійно зупиняємось із-за перебоїв в електропостачанні. Ми не можемо фізично туди воду подати. Друга причина в тому, що не вирішується питання компенсації різниці в тарифах.
Підняти тарифи у прифронтовій громаді не можуть через заборону. Компенсувати різницю обіцяла держава. Свої ж зобов'язання, кажуть у Томаківці, виконують. Окрім абонентської плати, перераховують водоканалу ще й допомогу.
Є таке, як фінансова підтримка, програма фінансових підприємств. Загалом за рік на сьогоднішній момент вісім і чотири або вісім і шість мільйонів. Ми зобов'язані, тому що інакше взагалі води.
Жителі у розпачі, набираючи питну воду, дві Людмили обговорюють розбиті надії.
Ждали, ждали цілий рік, думали, що, ну, надіялися, а тепер що?
Кожна краплина тут на вагу золота, кажуть переселенці з Енергодару Верницькі.
Краник у нас є, так, осмос, ми набираємо. Ось тут трубочка, у нас стоїть бутилка, де відфільтрована вода, яка би мала йти в каналізацію. І якщо ми назбираємо п'ять е, таких бутилок, ми можемо тоді постирати.
Ті самі проблеми і у сусідній Мирівській громаді.
Ми з вами стоїмо практично на магістралі новому водогоні, який построїли за державні кошти, на який витратили чотирнадцять мільярдів, для того, щоб в нашому всьому районі була вода.
Але система влаштована так, що вода із Запоріжжя йде напряму до Марганця.
Ми зверталися, тільки ще будувався цей водопровід. Зробіть нам врізку. Іде вода мимо чотирьох населених пунктів.
Нас благо успокоїли Марганецький городоканал і голова районної ради і сказали, не переживайте, вас забезпечить на старих договорах, по старих умовах.
Натомість Марганецький водоканал пропонує договори за втричі вищим тарифом. Щоправда, все це на етапі обговорення.
Згідно договору, що планується е, повна проплата того об'єму води, який буде постачатись на окрему Окремо на кожну громаду. Зроблені розрахунки, направлені на перевірку в жилком.
Поки чиновники шукають вихід, більше десяти тисяч людей готуються зустрічати вже другу зиму із водовозами за розкладом. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Президент окупованої Абхазії Аслан Бжанія втік із Сухумі. На переговорах опозиція поставила йому ультиматум – добровільно зректися влади протягом години, інакше натовп погрожував рушити в бік місця знаходження президента. Однак Бжанія, згідно з заявою його прес-служби, зараз перебуває в селі Тамиш за сорок кілометрів від столиці. Протестувальники ж вважають, що він знайшов прихисток на російській військовій базі. Весь світ визнає Абхазію частиною Грузії, відокремлено від неї внаслідок російського вторгнення у дві тисячі восьмому році. Протести під парламентом почалися напередодні через ратифікацію інвестиційної угоди із Росією. Натовп назвав її здачею місцевих інтересів. При цьому протестувальники, які напередодні захопили парламент, досі наполягали, що вони не погоджуються виключно із політикою президента, а Росію продовжували називати, цитую, стратегічним партнером і єдиним гарантом безпеки. Гібридна війна триває. Росія потайки надає консульські послуги у болгарській Варні, хоча диппредставництво країни-агресорки там закрили ще торік, до того виславши сімдесят дипломатів через шпигунство. Однак журналісти Радіо Свободи з'ясували, що російськомовні спільноти в соцмережах досі рекламують консульські послуги, які надають у штаб-квартирі прокремлівської болгарської соціалістичної партії у Варні за пару сотень метрів від колишнього консульства. Офіційні установи Болгарії зараз перевіряють цю інформацію, адже законодавство країни вимагає, аби дипломатична діяльність залишалася позапартійною, відтак втручання проросійської партії в консульські послуги є неприйнятним. Газові ігри Путіна. Російська компанія «Газпром» припиняє постачання до Австрії. Про таке рішення вони оголосили після того, як місцева компанія виграла арбітраж з відшкодуванням на її користь двохсот тридцяти мільйонів євро через нерегулярні поставки блакитного палива та повне припинення поставок до Німеччини у вересні двадцять другого року. У Кремлі вирішили, вочевидь, не платити і повністю перекрити постачання. На тлі цих новин вже підскочили ціни на газ у Європі. Австрійський канцлер заявив, що вони не піддаватимуться шантажу Путіна і запевнив, що країна без газу на час опалювального сезону не залишиться. Зокрема, Відень подбав про надійне постачання з інших джерел, а газосховища заповнені.
Підкріплення не лише технікою, але і новою навченою воювати бригадою. У Франції завершується навчання українських військових. Новий підрозділ союзники укомплектують сучасною технікою та амуніцією. Бригада Анни Київської складатиметься з чотирьох із половиною тисяч військових. Тут і піхотні батальйони, інженерні та артилерійські команди. Докладніше розповість кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Французький полковник Поль, офіцер оперативної групи з промовистою назвою «Шампань», останні два з половиною місяці провів з українськими новобранцями. Більшість із тих, хто приїхав до Франції у вересні, до того пройшли лише базовий вишкіл на батьківщині і не тримали зброї в руках.
They have improved a lot. Uh, it's quite impressive the, the, the speed uh, with which they have improved.
Вони багато чому навчилися, це вражає. Швидкість, з якою вони вчаться. Зараз вони вже можуть битися, вони вивчили різні спеціальності, використовують різне обладнання, можуть виконувати маневри і взяти участь у бою на рівні батальйону.
Now they are able to fight, they are able to maneuver, they are able to, to uh, use different uh, specialists and to use different equipment they will have in the battle, on the battlefield.
Ось саме це ми сьогодні відтреновуємо на полігоні.
So, uh,
Нова бригада носить ім'я Анни Київської на честь доньки Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля і стала королевою Франції. Місяць тому сюди приїжджав президент Еммануель Макрон поговорити з українськими військовими і подивитися на те, як формують бригаду, яка налічує чотири з половиною тисячі бійців. Арсенал, яким українців вчать працювати у Франції, поїде з бригадою до України.
Qui va euh, de l'armement, donc les véhicules qui sont derrière vous.
Ось цей транспорт за вами – бойова броньована машина А М Ікс десять, самохідна артилерійська установка «Цезар», машини піхоти.
Donc euh, la M X D C R C que vous avez là, le canon César d'artillerie qui est là, et puis le véhicule d'infanterie que vous avez là-bas.
Усім цим оснастять їхню бригаду.
Donc on partira avec tout ça.
and that's why uh, all the equipment with which they have trained during this, this time, these two months, uh, they will have the same.
В цьому весь сенс – тренування з тим самим обладнанням, аби доправити на поле бою повністю злагоджену діючу бригаду.
А це вісімнадцять легких танків А М Ікс десять, вісімнадцять самохідних артилерійських установок «Цезар», сто двадцять вісім бронетранспортерів, протитанкові і зенітно-ракетні комплекси, а також інше озброєння і техніка. Тож навчання включають піхотний бронетанковий бій, інженерну війну із залученням саперів. Українці вчать оборонятися з повітря, використовувати безпілотники та працювати далекобійною артилерією. Це не перший матеріал про підготовку українців за кордоном. Французькі інструктори теж далеко не перші, хто визнає, навчаючи українців, вони вчаться і самі.
En Afghanistan, on a cette expérience-là, on a l'expérience du combat, euh, mais sur quelque chose un peu corps expéditionnaire, ce qu'on appelle dans notre jargon les opérations extérieures.
У французької армії є досвід того, що ми називаємо зовнішніми операціями у колишній Югославії, в Африці, в Афганістані. У нас є цей досвід, досвід бою, але тільки в контексті експедиційної війни, себто війни за кордоном.
Donc on a cette expérience-là, on n'a pas l'expérience d'un combat euh, à parité. Donc de, deux, euh, de, de la guerre, euh, de la guerre de deux, deux armées constituées, euh, équipées avec du matériel moderne.
У нас немає досвіду рівного бою між двома арміями із сучасним озброєнням. Цьому ми вчимося разом з українцями.
Euh, ça, nous le redécouvre avec.
Повернутися до України бригада Анни Київської має до кінця цього місяця. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один.